Отже, сьогодні продовжуємо рубрику. Я сподіваюся, що вона вам дійсно припаде до душі, тому що, ну, для мене вона стає вже такою рідною і справжньою. Я під час, коли запрошуємо до нас у студію під час рубрики, яку проводимо і називаємо її «Українці сучасності», отримую досить велике задоволення від того, що я запрошую часто людей, яких насправді вже знала, але якось в ефірі ми, можливо, і не зустрічалися. Тому приємно з ними зустрічатися ще, знаєте, так от крізь призму телебачення у прямому ефірі. А сьогодні у нас у студії телеведуча і автор легендарної музичної телепрограми, перша українського телевізійного хіт-параду кліпів, співачка, самобутня художниця, що створила симбіоз етнічного і модерного мистецтва. Пристрасна траса до щастя. Як не зійти з цього шляху? Прочитайте її роман з одноіменною назвою і дізнайтеся. Вона навчилася форс-мажори і чорні смуги розфарбовувати в яскраві кольори. Як їй це вдалося? Містерія літочислення. Її отака авторська виставка мандрує всім світом. Мистецтво для неї є справжньою медитацією. Їй до вподоби вислів Коко Шанель. Мені однаково, що ви про мене думаєте? Я просто про вас взагалі не думаю. Отже, за мить у нас у студії буде досить цікава героїня. Зараз побачите, хто. Ну, я думаю, що багато хто вже зрозумів. У нас у студії Анжеліка Рудницька. Мені дуже приємно. 223 09 71. Ми у прямому ефірі. Дуже прошу, у цьому блоці, будь ласка, ви телефонуйте, тут не обов'язкове запитання. Все, що завгодно. Ми говоримо дійсно про Україну, про українське, про наше справжнє рідне. Тому, будь ласка, тільки вже телефонуйте, щоб ми встигли. Попереду 20 хвилин. Анжеліко, рада дуже бачити.
Навзаєм вітаю всіх.
Дуже приємно.
Приємно бути в гостях у тебе.
Дуже.
Ти стільки всього наговорила, але знаєш, про Коко Шанель я скажу, що перша частина абсолютно точно, я не рівняюсь на те, що про мене думають.
Та багато. Так.
А от друга частина не зовсім про мене, тому що я думаю про інших людей, але не в світлі того, як вони до мене ставляться. Але мені не однаково, що відбувається з евакуйованими, якими б вони не були, хорошими чи поганими, за Україну чи проти України.
Так. Угу. Угу.
Болить серце за кожну людину, зрозуміло. І я, ну, не можу сказати, що опікуюся, але дуже вболіваю за діток, які хворі на онкологію.
Угу.
Я проводжу там з ними різні майстер-класи, спілкуюся.
Угу.
І роблю це вже багато років. Ну, це питання не до того, а яка я хороша, а просто розмова, продовження того, що ти про мене сказала, тому що, знаєш, події, які ми всі зараз переживаємо, вони страшні, але вони дивовижні, тому що вони відкривають різних людей тобі взагалі з іншого боку, про які ти навіть не здогадуєшся.
Ні-ні-ні, це ж я... А ми зараз продовжимо. Угу. Угу.
Здається, там якась людина, яка собі ходить на роботу, займається однаковими справами, вона раптом в якихось критичній ситуації Кидає все і там починає допомагати.
Угу. Угу.
Одні мої подруги ходять кожного дня в госпіталь, допомагають доглядати поранених бійців.
Угу.
Інші разом зі мною їздять, допомагають евакуйованим дітям. Ті роблять те, ті роблять те. І як ми всі дружно там вміємо здавати кров, вирішувати різні-різні проблеми. Тобто такий дивовижний час, в який ми живемо, він дуже і страшний, і неймовірно цікавий. Тобто я вважаю, що нам пощастило жити в такий особливий час.
Ну, правду кажуть, як би це зараз не звучало в продовження, що війна – це насправді шанс в багатьох моментах.
Ну, може, не хотілося б зараз вже зовсім говорити про війну і не хотілося б цих шансів, але ну, от, для мене якась, знаєш, постійна війна.
Не хотіла, щоб такими, так, не хотіла. Угу.
Там, в кінці 90-х я боролася за українську музику в українському ефірі. Як би це смішно не звучало, але сьогодні ми маємо ту саму ситуацію, коли українська музика, ну, не те, що не потрібна, вона потрібна слухачеві, але вона не потрібна медійщикам. Чому? Пояснити і складно, і просто водночас, але ніхто нікого не чує, ніхто ні до кого не прислухається, всі живуть, от в медійній сфері дуже важко зараз розворушити ще такі невеликі канали, і ваш в тому числі, який підтримує, та, різні акції.
Угу.
Ну, я завжди вас запрошую, дякую, ви завжди відгукуєтеся.
Угу.
От, але велика кількість крупних каналів, вони, ой, це не цікаво, або це ні, за це не платять, ще там щось, ну, тобто всякі-всякі причини, але історії неприємні.
Анжеліка, але це ж не означає, що треба сісти, правда? І так ти, як приклад, і твої друзі, до речі, так?
Ні, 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 ні. <laughs>
Ти якось в одному інтерв'ю зазначила, що слава Богу, що на шляху ти намагаєшся зустріти людей, ну, подібних до себе, ну, в багатьох речах, напевно, в працездатності, ти саме шукаєш.
Ну, воно само так виходить.
І вони приходять, і такі люди є. І слава Богу, що, знаєш, можна було б сісти, от ти сказала тут так, багато таких важливих речей. Хтось скаже, ой, а навіщо тоді щось робити? Буду я сидіти, якщо ніхто моя там творчість щось не користується. Але ж в нас є, правда, і слава Богу, і люди роблять.
Ну, інколи, так, іноді настає такий час, коли не хочеться опустити руки.
Коли хочеться.
А потім ти розумієш, що коли ти не йдеш, ти нікуди не дійдеш. Тому, незважаючи на те, що б з нами не траплялося, ми не можемо зупинятись. Тобто йти треба незалежно ні від чого, тому що тільки той, хто йде, долає шлях. <laughs>
Так, хто йде, хто знаходить, тому що сьогодні зранку спеціально переслухала пісню «Знайди мене».
Правда.
Та взагалі красиві такі слова, як щастя всіх людей знаходить.
Дякую.
Ну, у нас знайшовся телеглядач, який додзвонився. Тому, будь ласка, раді вас чути, кажіть.
Да, приветствую.
Доброго дня.
Вітаю.
Да. Вот скажите, пожалуйста, где-то год назад я видел вашу гостью в теленовостях. Она проводила мастер-класс с детьми по изготовлению или раскраске крашенок или писанок. Скажите, пожалуйста, проводите ли сейчас вы этим на какой-то это платной основе или бесплатной, и если благотворительные какие-то, я имею в виду школа-интернат и так далее, то есть вы ходите на этих детей?
Ми зрозуміли, дякуємо, зрозуміло, дякую.
Дякую, дякую. Ну, проводжу, в мене є Є якісь власні програми. Ну, знаєте, не обов'язково Рудницьку кликати для того, щоб провести майстер-клас писанкарства в якійсь школі.
Угу.
Я думаю, що ви для цього знайдете.
Угу.
В нас море є людей, які займаються писанкарством.
Ой, багато, так. Майстринь. Угу.
От, тому що, ну, на жаль, всіх, кого я люблю, охопити увагою неможливо. Я це в якийсь момент зрозуміла, бо в мене був такий, знаєш, коли я хотіла все, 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 все встигнути, все встигнути все одно неможливо. Тому такі майстер-класи я щороку проводжу в дитячому відділенні Інституту раку.
Угу.
Проводжу як якісь великі мистецькі акції. Але це цілий рух уже почався таких майстер-класів, тому є дуже велика кількість людей, до яких можна звернутися.
223 09 71, будемо ще раді вас почути. Дякуємо за запитання.
Так.
Бачите, спостерігають за вашою творчістю.
А як же?
Ну, ви бачите, чую, там десь рік тому побачив, хоча насправді...
Ну, знаєш, я просто там багато справді чим займаюся, але є якась повинна бути політика пріоритетів.
Угу.
І зараз я вирішила, що мені час дописати свою дисертацію про символи.
Угу.
Я вже кілька років займаюся науковою діяльністю на кафедрі фольклористики університету Шевченка, Інституті філології.
Угу.
Там прекрасний колектив, дуже, дуже цікаві люди. Вони, побачивши мої роботи, запропонували мені розшифрувати, що написано в тому числі в моїх роботах, а також в старовинних орнаментах, які присутні там в українській традиції і, в принципі, в світовій традиції.
А в нас же все на символах, насправді, таких красивих.
Так, абсолютно.
А скільки в нас тільки сонця, стільки символіки сонця. Є додзвонювач, так?
Це взагалі можна говорити там безкінечно, але це справді така дуже цікава тема.
Безкінечно, так. Угу.
От я нею захоплювалася просто як читач, як глядач, а тепер от вирішила ще й розібратися як науковець.
Угу.
Але чим більше знаєш, тим більше розумієш, що нічого взагалі не знаєш.
<laughs> Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Кажіть, будь ласка.
Я могу говорить?
Да, прошу, ви в ефірі.
Вітаю вас.
Добрый день вам. Очень приятно мне было слышать от вас, что вы занимаетесь детками, что вы очень любите, ходите там в интернаты. Я тоже этим занимаюсь. Но я бы желала очень, чтобы с эфира прозвучало, потому что, пусть Господь меня простит, что на Украине очень много людей байдужие. Я занималась Воронежским домом малюток, где церебральный паралич просто так, по Божьей воле. И благодаря этому, когда мне не разрешили ребенка удочерить, я добилась, чтобы через держадминистрацию, спасибо, через управление прессы, сняли все, и 29 детей удочерили и усыновили больных, совсем больных.
Дуже дякую вам за небайдужість.
Молодець ви, дякуємо, так, і дякуємо.
Це так приємно, ви кажете байдужі. У нас небайдужі люди, вони допомагають просто кожен в міру своїх можливостей. І дуже багато людей, яких я зустрічаю, вони говорять про те, що вони просто не знають оцих стежечок, протоптаних.
Угу.
Люди звикли все-таки по протоптаних стежечках ходити.
Угу.
Тому будемо підказувати. Є безліч благодійних фондів, і можна не користуватися, можна просто прийти в найближчий дитячий будинок, інтернат.
Ну так це, як ви і зробили, я так розумію, що ви там зіткнулися з якимись людьми, які нечисті на руку були, але це ж таке, слава Богу, що є і інші люди.
Так, так. Буває. Да, ну, знаєте, все-таки публічна людина, вона повинна там, ну, розказувати про якісь дрібні локальні історії, ну, трохи смішно. Тому я топчу стежки яким чином? От зробила акцію «Побажай країні щастя» в Софії Київській. Ми розмалювали спільно з багатьма людьми відомими і з дітьми евакуйованими, і з дітьми-сиротами дерево бажань в Софії, і кожен прив'язав своє побажання.
Угу.
А таку ж акцію, під час цієї акції, ну це мистецька частина акції, не мистецька, це те, що діти могли познайомитися з Краматорська, з Маріуполя, Слов'янська, із нашими зірками. Вони з ними фотографувалися, їм це так дивовижно було. Побачили, що їх люблять і про них пам'ятають. І всі відомі люди, це був мій день народження, вони приносили не подарунки там і квіти, як я попросила, а подарунки дітям.
Так. А що? Діткам?
Так. І от ми завезли діткам ці подарунки.
Угу.
І знову ж таки, це просто приклад того, як треба використовувати свої можливості публічної людини для того, щоб допомогти іншим. Багато людей після цього виявили бажання напряму спілкуватися з тим чи іншим дитячим будинком. Зараз таку акцію я роблю в Черкасах. На День Івана Купала, 6 числа, ми будемо розмальовувати дерево бажань, так, і запрошую всіх долучатися.
О, це зараз вже буде, так? Угу. А нас дивиться, а де буде відбуватися?
А в Черкасах, в долині Троянд.
З Черкаса нас дивиться досить активно.
І запрошую, до речі, вас теж поїхати 6 липня.
6 липня, так?
Так буде і концерт, і пускання вінків на воду, і вогняне шоу, і багато всього цікавого, але
Цікаво. Символів і знаків. Ну це вже <laughs> те, що...
історія з деревом бажань, вона продовжується, тому що я познайомилася з однією монашкою, і вона каже, в Києві більше людей, які готові допомагати, у нас менше.
Угу.
Тому от будемо цю історію, цю тему, цей гарний приклад поширювати і в інших частинах України. Хоча, коли я спілкуюся з людьми і їжджу зі своїми там чи концертами, чи виставками, я обов'язково зустрічаюся і спілкуюся з людьми, я не відчуваю різниці, про яку говорять політики, наскільки відмінна одна публіка від іншої. Публіка освічена, яка небайдужа, яка хоче чогось від цього життя, окрім поїсти, поспати, сходити на роботу для того, щоб заробити гроші, щоб поїсти і поспати.
Вони однакові, вони чогось хочуть, вони прагнуть змін в цій країні, вони вболівають за все, що відбувається. Інші люди ліниві, якось примітивно уявляють собі життя. Ну, нам на них не треба не зважати, нам треба їх приваблювати, заохочувати, розповідати, кликати на всілякі акції.
Підтягувати, правда? Підтягувати.
Можливо, те, про що ми зараз говоримо, буде комусь із них цікаво, і вони вперше прийдуть там і зроблять якусь гарну справу, чи іграшку принесуть, чи пластилін для дітей, чи зошити для того, щоб діти могли малювати там, чи писати, чи книжку якусь.
В принципі, ніхто ж не вимагає нести якісь величезні кошти.
І це буде прекрасно.
Можна іноді, ви дуже гарно зазначили, принести той пластилин, але він викличе у дітей величезну радість, правда?
Абсолютно. Так, діти люблять щось робити руками, 100%.
Щось одразу для них це буде перше, що, можливо, вони одразу і вхопляться за це.
Не кожен з нас може там ділитися коштами, але в кожного є зайва банка варення, яку він може <laughs> віддати комусь іншому.
Так.
Тому кожен по можливостях і повинен допомагати <laughs> один одному.
Віддати Карлсону, так? У нас є, ми багато не будемо показувати, просто хочу глядачам нагадати, показати ваші роботи, тому що, ну, тут, я так розумію, якраз і те, що було презентовано у багатьох країнах світу, дійсно, містерія літерчислення. Ну, тут різні роботи, насправді. От зараз воно піде все.
Так.
Тут є і те, що ви пишете, то, так, те, що...
Да, це загальна назва
Угу.
цієї виставки «Містерія літочислення». Оця робота така заглавна, вона на рекламі, так, вона називається «День народження сонця».
Оце, так? Угу.
От, ну і всі інші роботи такі фантастичні, феєричні, яскраві, життєрадісні, наповнені сонцем і кольорами, і якоюсь енергією.
Угу. Дуже красиво.
Це «Різдвяна зірка». Я люблю свої роботи, особливо в процесі. Знаєш, для мене таїнство – це коли от біле полотно, яке починає наповнюватися кольорами.
Угу.
Це так, ти отримаєш від цього величезне задоволення. І коли мене запитують, от як ти там боїшся, переживаєш про виставки, я кажу, та ні, вже ти це вистраждав там, чи вилюбив тоді, коли ти це створював, вилюбив, да.
О, вилюбив, класне слово, вилюбив, так.
І тому вже там хвилюватися, як це сприймуть інші, ну, подобається, я буду рада, не сподобається, ну, в кожного свої смаки, нічого страшного немає. Тому, коли ти щось створюєш, ти отримаєш величезне задоволення. По-друге, ти стаєш небайдужим. Тому що той, хто створює, і не може бути варваром, в принципі. От це одна ще з моїх концепцій, чому я почала займатися майстер-класом. Не тому, що в мене море зайвого часу, а тому що я якось відчула в якийсь момент, що коли ти щось робиш своїми руками, ті ж писанки, вони такі крихкі, і ти боїшся,
Ай, ти боїшся ледь-ледь, так, дихаєш так навіть.
якщо ти сильніше притиснеш яйце, все, воно зруйнувалося.
І все.
Діти riдають цей момент. І от я їм кажу, ви бачите, скільки зусиль треба докласти, щоб зробити маленьку писанку. А от уявіть собі, скільки треба докласти зусиль, щоб побудувати будинок, щоб побудувати школу, щоб створити, надрукувати книжку, ну, будь-що, за що там око моє чіпляється. І це теж велика наука, яка будується на якихось дуже простих речах. І вона важлива, ну і плюс таке спільне творення, коли люди щось роблять спільно, вони дуже легко контактують.
Угу.
Вони один одному розповідають те, чого ми не зможемо розповісти. Ну, давай поговоримо, незнайома людина. Ну, давай, ну про що ти поговориш? Ну, там, про погоду, про ситуацію. А коли ти щось спільно робиш, тебе з'являється дуже багато реально всіляких цікавих речей, за які ти чіпляєшся. І дорослі, і діти незалежно ні від чого.
Ну, правда говорять, так, в спільнотворенні народжується істина, а істина що? Насправді добрі слова. Як вчула, як у попередньому блоці сказав у нас лікар, зроби добро собі, ну, а потім і всім зробиш, насправді так, насправді фактично.
Ну, фактично так і є. І коли ти робиш щось хороше комусь, ти робиш в першу чергу хороше собі, тому що ти краще до себе <laughs> починаєш ставитися, чи не так?
Угу. Угу. Одразу думаєш, о, не все так погано, все десь включається той ліхтарик, що насправді є куди рухатися, є куди.
Ну і мистецтво – це, звичайно, дуже гарний спосіб такий встановлення дипломатичних стосунків з іншими людьми і з іншими країнами, бо коли я приїжджала ну, я, звичайно, не так багато мандрувала, як мої роботи, <laughs> в мене нема можливості стільки їздити по всіх країнах, але люди через мистецтво пізнають тебе, пізнають твою країну, вони більше хочуть дізнатися про Україну, і для мене це було велике щастя, коли в мене була можливість розповісти, що ми не тільки корумпована дуже країна, як це було раніше, там, так, але і країна, в якої багата древня культура, в якої величезна кількість митців прекрасних, в якої фантастична природа, дуже гостинні люди і багато-багато чого іншого хорошого, чого можна і варто розповідати про нашу країну.
Угу. Показувати, тому що ви бачили, скільки там було тільки щось символів. Я хотіла одразу щось там, знаєте, як порозумнічати, ні, для себе навіть, але розумію, що там є такі деталі, такі, ну, нібито дрібні, ну, на тлі там всього кола кольорового, там такі у вас використані детальки, що просто можна сидіти і розглядати, я не знаю, годинами, чесно, якусь роботу одну вибрати і все одно не зрозумієш.
Пояснити?
Ну, я так, о, знову показую. Ну, коло всюди, це супер. Ну, коло, тому що ми розуміємо, що для взагалі кола.
Да, «Місячне колесо» називається ця робота, вона найбільш відома і вона була от заглавною в моїх художніх альбомах, і багато людей дуже просило її продати.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, я не продаю, до речі, свої роботи взагалі.
Угу.
Не тому, що там мені хочеться ними гратися, а просто я визначила для себе іншу їхню місію. Вони їздять і розповідають різним людям про країну, і про мене, і про нас усіх, в принципі. Тому що все одно художник опирається будь-який на базу, з якої він виріс, на якусь таку українську традиційну.
Слух, я дивлюсь і чесно, не знаю чому, а вже ми завершуємо, а чомусь на згадку прийшла Марія Приймаченко. Не можу зрозуміти чому. Десь, можливо, є аналогія в мене зараз, я не знаю, не буду зараз пояснювати, вже ефірного часу немає. Я дуже дякую всім.
Ну, нічого, ми ще зустрінемося, поговоримо про музику, бо ми сьогодні про музику не встигли поговорити, про літературу.
Да, ми обов'язково. Про музику якось так. Так, є про що, до речі, багато говорити. Ми обов'язково будемо запрошувати, обов'язково будемо продовжувати. Шановні глядачі, ми з 7 липня таки йдемо у відпустку, але це буде в понеділок. Будь ласка, протягом місяця матимете шанс. Телефонуйте нам в редакцію, пишіть на нашу електронну скриньку, пишіть нам людей, які ви хотіли побачити у нас саме у таких блоках, у таких програмах. Ми запросимо всіх, кого ви, до речі, будете пропонувати. Можливо, ви якісь коментарі, якісь запитання одразу нам напишете. Ми все-все-все використаємо. Ну, ви ж знаєте, що ми працюємо відверто, чесно, так, як хотілося, щоб всі дійсно працювали, і дозволяємо всім вам висловлювати свою точку зору. Дуже сьогодні дякую.
І будьте щасливими, обов'язково. Ви знаєте, ми всі якісь нещасні, але насправді щастя не зовні знаходиться, воно знаходиться всередині людини.
Ой, це так хочеться всім, так?
І коли людина наповнюється цим щастям, вона ділиться ним зі світом, а світ віддає сторицею.
Ось так. Знаходьте один одного, знаходьте щастя для один одного і будьте щасливими. У нас сьогодні у третьому блоці Анжеліка Рудницька була. Ну, кажу вам до зустрічі о 15:15.
До побачення.
Побачимось.